Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як стати успішним в житті. Що таке успіх? Давайте ми спочатку розберемося з цим питанням. Тому що багато людей по-різному розуміють успіх. Хтось каже, це гроші, жінки кажуть, це чоловіки, діти, хтось каже, це будинок великий, хтось каже, це 5 дипломів про вищу освіту. По-різному, абсолютно по-різному, кожен буде розуміти успіх по-різному. Що нам про це говорять ведичні писання та говорить ведична астрологія? Сьогодні ми поговоримо про дев'ятий будинок ведичної астрології. От він називається будинок удачі, будинок вдачі. Так? Ну. Це є також будинок батька, будинок духовного вчителя, будинок вищої освіти, так? Це є будинок релігії. Давайте ми поговоримо, що таке вдача. Найперше, якщо ви хочете стати удачливою людиною, успішною в житті, так, то вам потрібно зрозуміти перше. От, у вас мають бути хороші стосунки з батьком, з вашим, той, який вам дав життя. Якщо у вас з ним погані стосунки, ви не зможете знайти духовного наставника, ви не зможете осягнути духовні істини, ви не зможете зробити кар'єру, ви не зможете заробити гроші. І у вашому житті буде все погано. Тоді вам скажуть, що не повезло. Кому кажуть повезло? Знаєте, якщо взяти мій досвід з тих людей, які приходили до мене на консультацію, я розумію, що до мене приходять люди на консультацію, це вряд є там такі прям найуспішніші люди. Ну, хоча я консультував різних людей, це люди зі списка Forbes, от, ну, Україна мається на увазі, ну, не світу, от, хорошо, ті наразі поки що не приходили. Але я думаю, що прийде час і вони прийдуть. Я по-доброму, скажімо так, кажу, тому що кожна людина, вона все одно має якісь складнощі в житті. От. І дивимося так, люди, вони приходили, в кожної людини є якісь певні, как би, проблеми. Я також бачив, ну, серед тих людей, які до мене приходили, вони що кажуть? Петро, мені там десь не везе, в мене якісь труднощі, ще щось таке. І коли ми починали розбиратися, ми приходили завжди до першого пункту, ну, до такого пункту. Це, по-моєму, п'ята християнська заповідь. Поважай батька та матір своїх. Да? От перше правило для дітей – повага до батьків. В ведичній культурі говориться про те, що та людина, яка поважає батька та матір, вона отримує благословення всіх 33 мільйона полубогів. От її всі будуть благословляти, весь світ її благословить. Так, так і буде. От, в дійсності так і буде, тому що так влаштований цей світ. Якщо, кажу, перші стосунки з батьком. От, я бачив випадки такі, от, я колись дивився відео одне на цьому, десь в соціальних мережах бачив відео, це якийсь араб, він приїжджає десь в аеропорту і зустрічає батька, зустрічає мати. Він вийшов з аеропорта, при всіх людях він ліг на землю в поклоні перед своїм батьком.
Я коли це побачив, я коли побачив їхні стосунки, я був шокований. Я не знаю, тобто, ну, серед мого оточення, серед людей, всіх, кого я знаю, я не знаю, хто би мав такі стосунки з батьком. Я просто не знаю таких людей. Оце стосунки з батьком. Розумієте, так само стосунки з матір'ю, тоді ми далі можемо говорити про духовного наставника, тоді ми можемо говорити про вищу освіту, про її досягнення в тому варіанті, якою вона має бути. Тоді ми можемо зрозуміти закони релігії, закони Бога, які він нам дав. Ну, і тільки в цьому випадку ми будемо успішні в житті, тому що ми живемо згідно законів, які нам прописав сам Бог. Це що я кажу, що таке вдача? Це жити згідно законів Божих. Приклад людини, яка жила згідно законів Божих, дуже просто. Цар Соломон. Цар Соломон – це людина, яка жила згідно тих законів. Йому Бог до нього сам кілька разів приходив, давав йому настанови про те, як жити в цьому світі. І цар Соломон відзначився по грошах, це пік. Тобто були люди і був цар Соломон, такий півскачок, розумієте? Ну, він мав надзвичайно велику силу, владу, багатство. Ну, от, це все було. Ну, до якогось певного часу, поки він жив по цих законах. Тому, якщо ви хочете стати успішною людиною, дивіться, для прикладу, є дівчинка, вона хоче, ну, дівчинка що хоче? Вийти успішно заміж, мати багато хорошого чоловіка, так, от, народити дітей, бути захищеною, займатися своїми справами. Прекрасно, супер. Пункт перший. Які в неї стосунки з батьком? Якщо вона каже, що він балбес, вона далеко не заїде. Вона не заїде. Вона буде чоловіка називати балбесом. Відповідно, чи вийде вона заміж? Ні, не вийде. Який чоловік хоче, щоб його називали балбесом? Нема такого чоловіка, щоб він хотів, щоб його називали балбесом. Такого нема. Далі, така дівчинка, вона що? Вона буде шукати собі хлопця, знайде якогось балбеса, який з нею переспить, скоріш за все, вона залетить. Так? Далі вона буде шукати роботу. Вона її не знайде. Чому? Тому що там стоїть начальник. Як ти відносишся до батька, таким чином ти будеш відноситися до свого начальника. Закінчення. Це дівчинка, яка стала жінкою, яка не вийшла заміж, яка має дітей і вона не має грошей. Я постійно з цим стикаюсь на консультаціях. Це постійна проблема. Дуже багато жінок приходять: Петро, чоловіка нема, грошей нема, всі чоловіки дураки, роботу знайти не можу, з батьком проблема. Супер. Вирішуйте пункт перший. Якщо ж дівчинка смиренна перед батьком, батько, що я маю зробити, то чик-чик зробила, все. От, ну, по-доброму, це ж, ну, тому що, ну, я розумію, що зараз такий час, що деколи діти розумніші, ніж їхні батьки. От, ну, на жаль, маю деякі печальні дуже історії, ну, да, таке є. На жаль, таке є. Тобто, дивіться, що відбувається. Коли чоловік, ну, коли дівчинка у нас повагою ставиться до батька, вона знайде хорошого чоловіка, цей чоловік буде на високому статусі, відповідно, він буде мати хороші доходи, так, відповідно, він буде жити згідно законів. Тоді вона може слухати духовного вчителя.
Ведичні писання говорять про те, що це милість, якщо ви знайшли істинного духовного вчителя. Це дійсно дуже велика милість. Якщо ви такого не досягли, вам не повезло. Ну, тому що дійсно це дуже велика милість. Я знаю, про що я говорю, тому що я знаю людей, хто знайшов тих вчителів. От також я маю духовного вчителя, ну я можу себе рахувати до людей, які успішні в цьому світі. Тому що, да, ці вчителі, те, що там не завжди все є можливість виконати, як тобі кажуть, хоча б ти розумієш, як це робити. Давайте ми почитаємо нашу українську літературу, давайте ми почитаємо загалом художню літературу. Там всюди пишеться, як не треба робити. У мене з дитинства завжди було питання. Я ніколи не любив з дитинства читати. Я просто не любив читати. Я вам скажу чому. Тому що мені надоїло читати те, що там говориться, не так живеш, не то робиш. Я не хочу того читати. Я хотів читати, а як жити правильно. Але я не міг знайти в той час. Це було при Радянському Союзі, я народився в 76-му році. Ну, так, з часом я почав багато читати, і до сьогоднішнього дня я читаю дуже багато. Чому? Тому що ця література – це священні писання. І там написано, як ми маємо жити в цьому світі. І там все дуже просто, і воно логічно все підтверджується. Коли ти починаєш це дивитися, ти бачиш, ну воно дійсно так. До прикладу, дивіться, хто голова в сім'ї, чоловік чи жінка? Ну і починається, знаєте, хто круче? Да я чоловік, я сказав, ти зробила. А вона жінка, ну я голова. Да? Жінка каже, та, ну ти голова, але я шия. І починають перетягувати. Що ви перетягуєте, ребята? Ведична астрологія пояснює, є сонце, місяць крутиться навколо сонця. Все. Чоловік сонце, жінка місяць. Жінка крутиться навколо чоловіка. Крапка. Якщо у вас щось по-інакшому, у вас з головою проблеми, в житті будуть проблеми. Все, ви будете неуспішні. Удача вам не світить, забудьте про це. Тому що ви порушуєте закони світу. Ви сказали, ми придумали, ми будемо жити по таким законам. Живіть. Бог що, думаєте, буде вас виправляти? Ні. Потім жінка буде страждати, чоловік буде страждати. Вони будуть кричати, о Боже, мене Бог покарав. От не маємо чим зайнятися. Зараз він все кине всі свої діла і буде Бог за вами бігати з ремнем і шльопати вас по попі. Не маємо, правда, чим зайнятися, правда? Нічого подібного. Бог має чим займатися. Він сотворив ці закони, а ці закони слідкують за тим, щоб ви їх дотримувалися. І все дуже просто. Тоді буде все працювати. Бачите, як все просто. От що таке вдача. <clears throat> Не розраховуйте на те, що також це буде такий швидкий результат. Так, хоп, і швидко все стало. Ні. Дайте час, це все можливо пройти. Також давайте ми згадаємо попередні сфери життя. Восьма сфера життя – це страждання. Коли ми приходимо до Бога, покажіть мені тих людей, хто прийшов до Бога такий, у мене все класно, Бог ти де? Дай я тобі подякую за те, що ти такий молодець. Ні. І такі люди є, пардон, є. Їх одиниць, їх дуже мало. Як правило, люди живуть, насолоджуються життям, Бог це там, не знаю, гроші видає, квартири, машини, чоловіків, дітей. Вони такі, Бог, давай, там, чоловіка дай, машину, діти, ля-ля-ля-ля-ля, там, давай. Не факт.
Може дати, може не дати. Комусь дає, комусь не дає. От, як перестав давати, Бог поганий, як дає, Бог хороший. Окей, але Бог він не такий. <laughs> В нього там логіка зовсім інакша, він зовсім по інакшим законам живе і по інакшим мірі. Знаєте, що в священних писаннях написано ведичне? Ну, от, сам Господь каже, деколи, бажаючи добра своїм відданим, тим людям, які найбільше віддані Господу, сам Господь каже, я можу в них забрати все. Уявляєте собі? А нам би здавалось, Господь, так якщо ти мене любиш, ти мене маєш тут просто засипати золотом, діамантами, грошима, жінками, дітьми, квартирами, машинами. Ні, виявляється, все зовсім не так. От. Тому вдача, так, це добре, коли ви маєте закриті духовні і матеріальні рівні, це все нормально. Ну, ми маємо тут жити в достатку, нам не потрібно. Якщо ви вважаєте, що вам потрібно робити якусь аскезу, окей, краще її робити самому. Вернемося до восьмого будинку, до попереднього. В якому випадку людина приходить до Бога? Коли людина починає страждати, вона починає шукати, Бог, ти де? Я сам не справляюсь. Мені потрібна допомога вищих сил. Ну, от, в цьому ідея попередньої сфери життя, восьмий будинок. Попереднє відео, подивіться, якщо ви його не дивилися. Ну, от, і ви тоді зрозумієте, ага, тепер зрозуміло. Тобто в цьому є певна логіка. Знову ж таки, не пройшовши всі перші 9 сфер життя, які я говорив в попередніх відео, в кар'єру нема чого йти. Кар'єра – це наступне відео, ми проговоримо про це в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб ви завжди були в курсі нових відео, які я записую. Також діліться цим відео з друзями, воно точно комусь потрібне, комусь корисне. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.